Вітаю! Я не планував робити це відео, ти бачиш, неділя, якби по традиції відео для спонсорів немає. Але це таке якби виключення. Ну, арешт Коломойського, так що, як самі розумієте, подія така неординарна. І тут зразу виникає запитання, що це за арешт, раз. Чому адвокати сказали, що Коломойський не буде вносити заставу, два. Третє, як він може внести заставу все-таки. І саме основне, як же він в СІЗО сидить? Якраз може розповісти, да, як він сидить, які в нього умови, що він робить, що він не робить, ну і взагалі, от, як відбуваються ці всі події. Тому пропоную таке відео, але виключно для спонсорів. <laughs> Ну, тут все-таки воно буде таке, цікаво. Цікаво, це точно цікаво. А от політичне, ну можна назвати політичне. Ні, відео класичне про українську олігархію буде наступному тижні. А це просто таке, як би скажемо, ну напіврозважальне. Тому що я вам розповім і про СІЗО, як там сидять, що там роблять, і про заставу, про все. Але для спонсорів. Так що, якщо хочете подивитись це відео, там є кнопочка спонсорство. <laughs> Тисніть і подивитесь. Ну а поки ви не спонсор, вибачаюсь, вибачаюсь, дуже вибачаюсь. Тим паче тут достатньо будь дешевше не буває. Ось таке відео. Легеньке. Для всіх. Для всіх абсолютно. Ну і починаємо. Вітаю, спонсор! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.